Наступним періодом, про який хочеться говорити, це період е, Литовсько-Руської держави, спадок України від цього литовсько-руського періоду, це тисяча триста сороковий — тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік. У другій половині чотирнадцятого століття частина українських земель входить до складу Литви, тому що завдяки шлюбам з місцевими князівськими династіями литовські правителі мали права на Галицько-Волинські землі. Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське, латиною Magnum Ducatus Lithuania Russe, et cetera, одне з найбільших держав тогочасної Європи. Саме воно стало фактично продовжувачем традицій Русі. Економічно і культурно руські землі були значно розвинутіші за литовські. Литва з приєднанням до неї українських земель підпадає під вплив київської культури. І про неперервність культурно-історичної традиції Русі, яка тяглася з Києва, свідчення поширення в Литовсько-Руській державі руської культури, провідником якої була руська, тобто давня українська мова, що стала мовою урядовою і мовою княжого двору. Руські еліти формують обличчя Литовської держави. Литва складає лише десяту частину тих земель, які входять у її склад. Мова Русі, її культура, закони, система військової організації, методи житлового і фортифікаційного будівництва, збірка законів «Руська правда», православна віра – все стало панівним у Литовському князівстві і визначало його політичне і культурне життя. Саме в період Великого князівства Литовського і Руського відбулося визволення українських земель від Золотої Орди, коли монголо-татари зазнали поразки в битві на Синіх водах у тисяча триста шістдесят другому році. Одним з найвидатніших полководців литовської доби був князь Костянтин Іванович Острозький, який понад тридцять років був головнокомандувачем армії князівства, займав посаду великого гетьмана Литовського. І найуславленіша перемога князя – це битва під Оршею восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року, коли було вщент розгромлене вісімдесятитисячне московське військо. Коли говорити про право, що успадковує Україна від Литовсько-Руської держави, ми говоримо про те, що в сфері правових понять в Литовсько-Руській державі домінували впродовж цілих століть правні положення і принципи руської правди, про які ми говорили, коли говорили про Русь, а пізніше литовські статути, які були укладені на її основі. В Литовському статуті є цілі низки артикулів і навіть розділів, цілком тотожних з положеннями руської правди, куди увійшли в домінуючій більшості норми українського звичаєвого права. Статут Литовський був діючим в Україні кодексом писаних прав понад триста років, і на його правничих положенням виховувалось багато українських поколінь. Литовські статути стають зразками європейського права. Мова. Офіційно мова руська, давньоукраїнська, латина. Литовський статут з'явився на тогочасній літературній руській давньоукраїнській мові, на котрій написані були і всі інші юридичні пам'ятки даної епохи. В епоху статутів державною мовою у Великому князівстві Литовському і Руському була офіційно мова руська, про що ясно зазначає сам текст статуту. А писар земський мають по-руську літерами і слови руськими всі листи, виписи і позви писати, а не іншим язиком і слови. Отже, мовою Литовського статуту всіх його трьох редакцій, які були видрукувані у Вільні, у друкарні Мамонича, це редакція тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого, тисяча п'ятсот шістдесят шостого, тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року, була мова руська, тобто давньоукраїнська, і значення її як офіційної мови у Великому князівстві в свій час при виданні Третього Литовського статуту тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року підкреслював підканцлер литовський Лев Сапіга у своєму посланню всім обец станам Великого князівства Литовського. Отже, давньоукраїнська, тобто руська мова, була державною у Великому князівстві Литовському до кінця сімнадцятого століття. Віра, православ'я, католицизм, уніатство. Керівництво православною церквою У Великому князівстві Литовському і Руському здійснювали київські митрополити, резиденція яких була у Новогрудку, а потім у Вільні. Форма правління. До тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року князівство керувалось спадковими монархами, що носили титул великих князів литовських, руських і жемайтійських. Після тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року виборними монархами. Столиця Новогрудок, Вільня. У тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому — тисяча п'ятсот шістдесят першому році була створена надзвичайна Євангелія. Це Євангелія, яка всім відома нині, Пересопницька Євангелія, духовна святиня українського народу. Коли ми подивимося на факсимільне видання Пересопницької Євангелії, на якому сьогодні складають присягу при вступі на посаду президента України, то ми бачимо цю визначну рукописну пам'ятку староукраїнської мови та мистецтва шістнадцятого століття. І коли поглянути на цю пам'ятку, то слід сказати, що ця пам'ятка була подарована Вознесенському собору у Переяславу, у Переяславі гетьманом Іваном Степановичем Мазепою. І саме на перших семи сторінках цього Євангелія ми бачимо напис рукою Мазепи: «Сіє Євангеліє прислано і дано ясновельможного його милості пана Яна Мазепи, войска його пресвітлого величества Запорозького обох сторін Дніпра гетьмана і славного чина святого Андрія Первозванного кавалера до приділа Переяславського єпископського, котрий його ж є ктитором, який є ктитором цього собору. І е, в тисяча вісімсот сорок п'ятому році, коли Шевченко перебуває в Переяславі і оглядає різні пам'ятки архітектурні, рукописні, він бачить це Євангеліє, він у своїх археологічних нотатках дає детальний опис цього Євангелія, наводить слова Івана Степановича Мазепи. І це та духовна книга, якої торкались великі подвижники України, що Іван Степанович Мазепа, що Тарас Григорович Шевченко. І ми бачимо ось тут малюнок Вознесенського собору в Переяславі, який був створений Тарасом Шевченком у тисяча вісімсот сорок п'ятому році. Коли ми повертаємося до нашої вітрини, то ми тут бачимо Литовський статут, рукописний, як я говорила, Литовський статут був збіркою законів, який діяв понад триста років. І ми бачимо тут рукописний Литовський статут, переписаний у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році з редакції друкованої Литовського статуту тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року. Він зберігався у канцеляриста Переяславського полку Гната Марковича Чубука-Подольського. І вже нащадки родини пізніше передають цей раритет, без сумніву, до Переяславського національного заповідника, тому що ми його тут бачимо, тому що він сюди, так би мовити, приправлений з фондів Національного історико-етнографічного заповідника Переяслав. Це раритет, який ще раз підкреслює, що не тільки рукоп-, не тільки друковані литовські статути мали велике значення, але вони були тим документом, який від руки переписувався для того, що за судочинство в державі велося за правилами і приписами і артикулами Литовського статуту. Тут є ще цікава, цікавий документ, це брошура, видана у Празі у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році професором Ростиславом Лащенком, який дав надзвичайно глибоку оцінку, глибокий аналіз, що собою становить Литовський статут. І назва цієї брошури, яка зветься «Литовський статут як пам'ятник українського права». Ось у цій тоненькій брошурі можна прочитати багато того цікавого матеріалу, про що ми говорили, чому Литовський статут, якою мовою він писаний, якою е, користувався він в Литовській державі увагою, бо це та, той документ, джерела якого походять з руської правди, про яку ми говорили, коли говорили про Русь.